Що, друзі, доброго ранку. Сьогодні у нас подвійна передача автомобілів. Ці машинки ми підібрали за послугою підбір авто під ключ. Сьогодні відразу два автомобіля відправляються в місто Полтаву. Перший у нас ІХ35. Чистий 14 рік, весь в оригінальному окрасі, 140 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Всі автомобілі в нас обслужені на гарних комплектаціях. Давайте покажемо вам більш детально ці автомобілі. Оптика максимальна, легкосплавні диски, оригінальні і хороша зимова гума. Безключовий доступ, два ключики в нас присутні на цьому автомобілі. Підігрів керма, підігрів всіх сидінь, шкіряні такі сидіння в нас посередині тканина, звичайний автомат, роздільна кліма, навігаційна система і багато чого іншого. Повний привід, допомога при спуску, блокування диференціалу. Це в нас 12-й рік, 1,5 дизельок, 200 тисяч пробіга, весь обслужений, ГРМ, помпа, ролики, зчеплення замінене, є всі чеки, всі тюфи, тому тут бонус досить непоганий. Оригінальні легкосплавні диски, хороша зимова гума, гарний коричневий колір. Непогана комплектація, напівшкіряний салон, роздільна кліма, шкіряне кермо. Гарний, адекватний ціленький автомобіль направляється в Полтаву для наших замовників.
Машина дуже гарна. Дякую велике, ми дуже довольні.
Дякуємо «Експерт Авто» за підбір, за машинку, за доставку. Дай Бог вам всього хорошого і багато Покупателів.
Успіхів. Да.
Дякуємо.
Дякуємо.